Ну, воно є надзвичайно актуальним, і я думаю, що воно вже спізнилося років на 25. Можна було давно його створити, і те, що він створюється останніх уже 3 роки, і моделі ті, які пропонуються в законодавстві, на жаль, кожен раз якось воно відставляється і не може дійти до свого логічного завершення. Хоча такий фонд вкрай необхідний і сьогодні актуальний як ніколи. Однозначно. Більше 2 років в цьому складі Мінрегіонбуд працює над таким законом, який не є з точки зору законотворчості якимось складним, він є досить простим і можна давно було б його створити. Прозорий механізм, який повинен був закладений був в цей закон, він вже фактично діє. І сьогодні Національне агентство з енергоефективності, воно показало за останні роки досить якісну, ефективну роботу щодо такої державної програми, як теплі кредити. І я вважаю, що якби по цьому напрямку працювало точно так само фонд енергоефективності, віддати його в агентство з енергоефективності, це б могло б вже бути надзвичайно швидко зроблено, і вже би кілька років ми мали нормальні кошти на енергоефективність, і вже був би великий економічний ефект в державі. Так, він є сьогодні абсолютно непрозорий механізм при створенні цього фонду. І коли ми говоримо, що там буде 4 особи в наглядовій раді, які будуть призначені Кабінетом міністрів, а 2 від якихось незрозумілих громадських організацій, то це говорить, що це такий ручний фонд, і в такому варіанті, як він пропонується, дуже високі ризики є і корупційної складової. Тому, на мій погляд, це зовсім невірний підхід. Ми повинні працювати у відкритому форматі, повинен був проведені були нормальне громадське обговорення по створенню цього фонду, залучені експерти, які дали свої пропозиції. А в такому варіанті, як запропонований проект закону, то навіть юридично-наукове управління самої Верховної Ради дало по ньому негативний висновок. Я вважаю, що в такому варіанті, як він є, його недоцільно приймати, його потрібно суттєво доопрацювати. І можна було б зробити набагато простішу модель, зрозумілу для всіх і без оцих корупційних ризиків.